Божі слова на кожен день. У період царства Бог використовує слова, щоб розпочати нову добу, змінити спосіб своєї роботи і виконати роботу всього періоду. Це принцип, за яким Бог діє у період слова. Він став плоттю, аби говорити з різних позицій, аби людина змогла по-справжньому побачити Бога, який є Словом, що постало у плоті, і могла споглядати його мудрість і дивовижність. Така робота здійснюється заради того, щоб краще досягти цілей завоювання людини, удосконалення людини й вигнання людини, що є істинним смислом використання слів для роботи в період слова. Завдяки цим словам люди пізнають роботу Бога, Божий характер, сутність людини і те, у що людина має ще увійти. За допомогою слів робота, яку Бог бажає завершити у період слова, реалізується у своїй повноті. Завдяки цим словам люди викриваються, виганяються і випробовуються. Люди бачили слова Божі, чули ці слова і визнали існування цих слів. У результаті вони повірили в існування Бога, у всемогутність і мудрість Бога, а також у Божу любов до людей і його бажання врятувати людство. Саме слово «слова» може бути простим і звичайним, але слова, промовлені вустами втіленого Бога, потрясають Всесвіт. Вони перетворюють серця людей, трансформують їхні уявлення та старі характери, перетворюють те, яким являв себе цілий світ. Упродовж століть тільки сьогоднішній Бог діяв у такий спосіб, і лише Він так говорить і з'являється, аби у такий спосіб врятувати людство. Відсьогодні людина живе під керівництвом слів Божих, під пастирством Його слів і забезпечувана Його словами. Люди живуть у світі слів Божих, серед проклять і благословень слів Божих, і є ще більше людей, які прийшли, щоб жити під судом і карою Його слів.
Ці слова і ця робота – усі вони заради порятунку людини, заради втілення Божої волі і заради зміни первісного вигляду давно створеного світу. Бог створив цей світ за допомогою слів. Він веде людей крізь усесвіт за допомогою слів, і Він завойовує і спасає їх за допомогою слів. Зрештою, Він використає слова, щоб покласти край усьому старому світу, таким чином завершивши свій план управління уповні. Упродовж усього періоду царства Бог використовує слова, щоб виконати свою роботу та досягти результатів. Він не демонструє чудес і не творить дива, а просто виконує свою роботу за допомогою слів. Завдяки цим словам людина одержує поживу і все необхідне для життя, а також здобуває знання і правдивий досвід. У період слова людина одержала виняткове благословення. Вона не страждає від фізичного болю і просто насолоджується щедрим багатством слів Божих. У неї немає потреби наосліп шукати або навпомацки просуватися вперед. Вона невимушено бачить лице Бога, чує, як Він промовляє своїми власними вустами, одержує те, що Він їй дає, і спостерігає, як Він особисто виконує свою роботу. Це ті речі, якими люди минулих століть не могли насолоджуватись, і ті благословення, яких ті ніколи не могли одержати.